Так, газова труба тут співпадає з бордюрою. Прямо поруч з бордюрою намалюйте газову трубу. Тут її навіть не треба прив'язувати.
Есть, я ее нарисовала.
Газова труба. І намалюйте, що вона йде. Ну, отак вона йде. Отуди намалюйте і кидайте. Так, далі. Що нам ще потрібно намалювати? Дивіться, що ми ще намалюємо. Кабель. Беру два пікета по кабелю. 79. Ось він тут. 80. Кабель малюйте. Отак от. Я дав дві точки. Ви його намалюєте прямо на стіну.
Я говорю, вот так? То есть вот газовой трубы он вот так идет.
Да. І він пішов воно на стіну, воно на той ящик.
Хорошо.
Далі там дротами він пішов по стовпам і десь ще заземлення буде.
Так, есть он, есть у нас.
Так, з цим зрозуміло. А?